З вами знову я, Сергій Лиховида, і це третя серія мого відеоблогу «Жити на всі 100». На всі 100 гривень. І сьогодні ці 100 гривень я витрачу на себе, а точніше на свою бороду. Нещодавно у Івано-Франківську з'явилось місце для справжніх чоловіків – Барбершоп Джентльмен Клаб. І сьогодні я спробую відчути себе справжнім джентльменом на всі 100. Добрий день. Чи це вже вечір?
Вже майже вечір.
Вже майже вечір. Дивіться, я хочу навести красоту своєю бородою. Треба, терміново. Скільки це буде коштувати? 80 гривень. Друзі, 80 гривень. У мене лишиться ще 20 гривень. Я поки що не знаю, на що саме, але я точно знайду, на що їх витратити. Давайте наводити марафет.
Будете щось пити? Ром, віскі, чай, кава.
Віскі.
З льодом?
З льодом.
Звісно.
Дякую. Я відчуваю, що на мене сьогодні чекає гарний вечір. Справжні джентльмени п'ють тільки справжній шотландський скотч. Привіт. Як справи? Нормально. Якщо ви вважаєте, що стрижка бороди – це п'ятихвилинна справа, ви глибоко помиляєтесь. Це цілий ритуал для справжнього чоловіка. Історія барбаршопів сягає ще у 18 століття. Вперше вони з'явилися у Сполучених Штатах Америки та у Великобританії. Вже тоді справжні чоловіки прагнули виглядати стильно та модно, тому відвідували саме такі заклади. До речі, перші барбари були не тільки перукарями, а й справжніми хірургами. Могли хворий зуб вирвати, а могли і підшити рани після невеличкої перестрілки. <laughs> Що ж поробиш, друзі, такі були часи.
Проходячи повз, ви одразу помітите такий собі кольоровий льодяник. Насправді це ніяка не новорічна прикраса, це легендарний символ усіх барбершопів. Називається він барбер-поло. У минулому барбери вивішували випрані рушники на вулицю для того, аби вони швидше сушилися. Проте на них все одно залишалися сліди від крові. У вітряну погоду вони закручувалися та створювали подібний ефект. Регулярно стригти бороду насправді недостатньо. За нею потрібно пильно доглядати. Для цього існує багато різноманітних засобів, які сьогодні я, на жаль, не можу собі дозволити, але обов'язково повернуся за ними наступним разом. До речі, невеличка підказка для вас, друзі. Якщо ви бачите, що барбер-поло крутиться, це означає, що барбершоп працює. Можете сміливо зайти та трошки причепуритися. Тут біля вас не буде жіночок в кумедних бігудях. Це місце для справжніх чоловіків. Після стрижки у барбершопі в мене залишилось 20 гривень. І на них я вирішив придбати гребінець, яким я буду собі розчісувати борідку. Все, дуже вам дякую. Сьогодні я побував у барбершопі і зробив приємно своїй бороді. Це коштувало мені 80 гривень. На решту 20 я придбав спеціальний гребінчик, яким я буду розчісувати свою борідку. Друзі, пам'ятайте, неважливо, на що ви витрачаєте гроші. Головне, аби це було в задоволення. Живіть на всі 100. З вами був Сергій Лиховида.